От і казочці кінець. Візовий центр ТЛС Контакт виставив інформацію, що від сьогоднішнього дня заявки на виготовлення візи тих, хто знаходиться не на території України, призупинено. Візовий збір та кур'єрська доставка повертатися не будуть. І чітко написано, що я проінформована. Якщо ти це прочитав, значить, ти проінформований. От і справдилась інформація, що, на жаль, передати документи поштою чи водієм і зробити візу дистанційно сьогодні стає неможливим. А ще саме гірше, ті люди, які я цього тижня подала, я думаю, також отримую відмови. Навіть не знаю, що буду пояснювати заявникам. От така в нас справа. Ніколи не попереджають на тиждень чи на два наперед. Сьогодні придумали, сьогодні сказали, купа проблем. Вирішуйте, шановні.